Я думаю, що деякі з вас вже знають, що можна на AliExpress купити три одиниці товару за п'ять доларів дев'яносто сім центів. Тобто вам обійдеться один товар в сімдесят п'ять гривень, і тут отакий от перелік. Загалом я другий раз замовив такий перелік. Тут три товара вартістю в п'ять доларів дев'яносто сім центів, тобто в сумі майже шість доларів. І тут також є ось такий ліхтарик. Цей, який прийшов в попередній посилці, він не працює. Подивимось, як буде тут. І тут у нас точно така ж коробка. Так, давайте зрівнюємо з попередньою. Да, вона абсолютно ідентична, навіть штрих-код тут такий самий. І якщо ви не бачили одне з попередніх відео, те, що я замовляв за три з копійками доларів, отакий от світильник, він був зовсім інший і він працює. І коробка була інша. До речі, я не показав, що знаходиться в даній посилці. Отакий ліхтарик, як я вже і сказав, це автомобільний термометр, який показує час і температуру, а також світлодіодна лента. Вказано п'ять вольт, двадцять вісім тридцять п'ять з передатчиком і з пультом. Характеристики: Color, Style п'ять, а яка в нього довжина, не вказано. Ну, мені здається, що тут буде один метр. Так, давайте спочатку подивимось на термометр. Ну, це максимально проста штука, але мені здається, що навіть сімдесят п'ять гривень дороговато за неї. На фотки виглядало трохи краще. Можливо, я себе трохи... А, тут навіть батарейки є. Тобто одразу можна буде протестити. Також є така кліпса з двостороннім скотчем і з кріпленням для самого цього типу девайсу. Ось так от поміщаємо. Тут є плівка, ну, непогано. Воно має вагу. Це в нас неначе навіть як метал таке холодне, хоча мені здається, що все ж таки пластик. Ні, пластик, пластик. Ось так от відкриваємо і сюди поміщаємо батарейки. Одна і друга. Мінусом вниз. Так, защелкнули. І ось так воно в нас, ага. А, ну воно так і повинно бути, тому що воно трохи вниз повинно бути опущено. А, тут можна і двохсторонній скотч, і також просто дефлектор отак от прижали. Тут досить така міцна прищіпка. Зараз показує дев'ятнадцять і шість градусів. До речі, на термометрі Xiaomi вісімнадцять і сім, але це інша кімната. Регулювання у нас відбувається за допомогою цих клавіш. Все максимально просто. Ну, тут я навіть показувати не буду. І кнопка зверху у нас включає підсвітку. Мені трохи не подобається, що воно ось так не видно, а ось так видно.
Ось так це в нас виглядає в автомобілі. Натискаємо кнопку і бачимо час і температуру в салоні. Якщо хтось скаже, що зараз торпеда схожа на торпеду маршрутчика чи таксіста, я з вами згоджусь. Занадто так наляпісто все виглядає. Ну, звичайно, в нормальних автомобілях, більш дорогих, це вбудовано в сам автомобіль. Ну, тут, на жаль, такого немає, тому як тимчасове рішення, чому би ні, а може навіть і не тимчасове. Але оцей скотч треба віддирати, тому що він мені тут не потрібен. Воно тримається все на оцій прищіпці.
І дивимося так, тут у нас один метр, як я і очікував.
Ну, загалом, за рахунок того, що тут є пульт, більш-менш непогано. Так, давайте ще раз перепровіримо. Рівно один метр. Тут є двохсторонній скотч, його можна приклеїти. Цю ленту можна приклеїти. Поміщаємо це в павербанк і бачимо, що... А, ну тут ще такі рідкі світлодіоди, тобто вони не дуже... Хоча... Ні, воно просто так блимає. До речі, плюс за те тут є батарейка. Тобто можна одразу... Де той передатчик? Бац, ви вимкнули. Ввімкнули. Вимикаємо світло. А чого воно не світить все підряд? А якщо white? Ага, white вмикає абсолютно все, і воно типу як змішується і повинно бути білий. Ну, насправді так воно і є, коли змішується червоний, зелений і синій, ми отримуємо білий. Але коли це в одному світлодіоді, то ти не бачиш, ти бачиш білий. А тут зараз ми бачимо просто три кольори. Ну, загалом з пультом, з батарейкою і з оцією лед-лентою за сімдесят п'ять гривень більш-менш непогано.
Вирішив зробити ось таким чином. Приклеїв до телевізора зі зворотньої сторони, ну тобто майже зверху, але трохи в сторону стіни. Телевізор, до речі, сорок дюймів, і його якраз вистачило для того, щоб проклеїти зверху. Зліва у мене знаходиться передатчик, але пульт працює і можна перемикати. І от стосовно білого кольору, так він реально білий. Також можна понизити яскравість. Ось так це виглядає позаду телевізора. Кабель я просто помістив в ю ес бі.
І тепер найголовніше, цікаво, чи буде працювати цей ліхтарик на акумуляторі. Чи це буде точно така штука, як це. Не вмикається. І ну, він працює на павербанку, але яка від нього тоді користь? Так, це в нас така ж сама штука, тобто воно в пазах все не тримається, як в нормальному. Тут у нас Type-C, в комплекті у нас, звичайно, кабель максимально такий собі. І ура! Цей працює! Диво! Єдине питання, як довго він буде світити. Він у нас уже трохи з подряпинами, до речі. Не знаю, наскільки це гарно видно, але у нас уже тут подряпини є. Ну і тут у нас магніт, тобто можна навіть між собою їх скріпити. Магніт непоганий.
Ось це у нас максимальна яскравість. Ось таким чином світить. Ставимо мінімально, ось таким чином, і стробоскоп. Вимикаємо, абсолютно нічого не видно. Вживу я не скажу, що супер-супер ярко, але непогано. І момент в чому? Цей брелочок, на диво, навіть трохи краще, ніж той, що я замовляв за три долари п'ятдесят центів. Чого? Тому що цей першу годину, годину двадцять світить на максимальній яскравості і не тускне. Тому що той приблизно сорок хвилин світить, потім стає трохи менш яскравіший, але світить в сумі приблизно дві години. Цей до півтори години світить на максимальній яскравості і ще півтори години світить з пониженням яскравості на протязі цих півтори години.
Ну, загалом ось такий комплект. Якщо зрівнювати з попередньою посилкою, то це ще досить непогано. Як мінімум, мене порадувало те, що у нас тут є батарейки, Там є батарейки, і ця штука в нас працює. Якщо комусь цікаво, посилання на всі ці товари я залишу в описі. А загалом треба заходити в додаток AliExpress і там дивитися, додавати три товари, і можна одною сумою в п'ять доларів дев'яносто сім центів оплатити. Посилання на додаток також в описі. Гарного вам дня, дякую за перегляд.